Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
За даними розвідки Данії, Росія готується до повномасштабного вторгнення в Європу, і та, їй знадобиться трошки більше часу, тому що за попередніми висновками вона слабша щонайменше втричі, ніж була три роки тому. Відповідно, зараз повномасштабним вторгненням піти в Європу Росія точно не зможе, але це не означає, що вона відкидає цю ідею як можливу на майбутнє. Ні, звісно, вона продовжує дивитися на країни Балтії, вона продовжує будувати плани, вона продовжує розмірковувати над тим, яку країну вона ще може захопити. Ну і от розвідка Данії говорить про те, що в двадцять четвертому році Росія інтенсивно переозброювалася і робила це з метою отримати можливість на рівних протистояти країнам НАТО. Знову ж таки, про НАТО говорили і в ефірах на російських телебаченнях, і про НАТО, коли ми говоримо, то протистояти, коли говоримо про протистояння НАТО і Росії, ми говоримо і про те, що, на жаль, НАТО забюрократизоване, тому кожен процес вимагає папірця, кожен процес вимагає узгодження, кожен процес вимагає погодження членами НАТО. Відповідно, це затягується у часі. В Росії цього немає. В Росії є указ Путіна, слово Путіна, яке треба виконувати, тому там все робиться швидше. Підтримка з боку Китаю, Північної Кореї та Ірану дозволяє Москві вивільняти ресурси для переозброєння. Прийняти рішення про початок війни проти НАТО Кремль може, якщо вважатиме, що Штати не підтримуватимуть європейські країни у війні з Росією. Тобто, якщо раптом Штати таки вирішать, хоч Даніель зараз сказав про те, що нічого на це не вказує, що Штати захочуть вийти з Північно-Атлантичного альянсу, але тим не менше, якщо це станеться, або якщо Росія або Путін почує цю слабинку і зрозуміє, що Штати не будуть підтримувати Європу при нападі, відповідно, він може теж на це піти. Зупинити або припинити війну проти України, таким чином він звільнить ресурси для підготовки до наступного конфлікту. Чому зараз активно заговорили про зупинення війни до Великодня або до дев'ятого мая? Ну, по-перше, Путіну треба чергова перемога для того, щоб її вчасно оголосити, тому що і до дев'ятого мая минулого, і до дев'ятого мая позаминулого у Путіна не було здобутків, про які він міг би вийти і розказати на Червоній площі. А тепер йому вони потрібні, ну, бо там дата красива, там річниця, ви розумієте? То треба як про, на річницю говорити про щось масштабне, про те, що я молодець, завершив війну, денацифікація проведена, демілітаризація проведена, ми молодці, ура, товариші, можемо повторити. А, ну і щоб це було підкріплено, відповідно, треба зупинити активну бойову фазу. Ну а далі вже робити висновки, переозброюватися і будувати наступні плани, куди йти з війною. Через півроку після завершення бойових дій в Україні, за оцінкою датської розвідки, Москва може розпочати локальну війну в одній з країн, що межують із Росією. Тут знову ж таки ми говоримо про те, що Європа має розуміти, про те, що ну, ви теж тепер є частиною цієї війни. Якщо ви три роки допомагали Україні, але все одно розуміли, що це не ваша війна, то за півроку це може стати вашою війною. Через п'ять років Москва буде готова до великомасштабної війни в Європі, якщо зрозуміє, що Штати до неї не будуть долучатися. Знову таки, розвідка Данії нічого від себе не додавала. І подобається мені а, стаття, яка вийшла в The Times із посиланням на Міністерство оборони Великобританії, а саме цитата, яка кидається в очі, що Трампу треба сказати «іди за курсом російського корабля», як це робив український військовий по відношенню, відповідно, до корабля, знаходячись на острові Зміїний. Непогана цитата, треба взяти її також собі на озброєння.